Казка Троє кошенят. Були собі троє кошенят: чорне, сіре та біле. Побачили вони мишку та побігли за нею. Мишка стрибнула в банку з борошном. Кошенята за нею. Мишка втекла, а з банки вилізли троє білих кошенят. Троє білих кошенят побачили на дворі жабу та побігли за нею. Жабка стрибнула в стару самоварну трубу, кошенята за нею. Жабка втекла, а з труби вилізли троє чорних кошенят. Троє чорних кошенят побачили в озері рибку та стрибнули у воду за нею. Рибка upливла, а з води вилізли троє мокрих кошенят. Троє мокрих кошенят пішли додому. По дорозі вони висохли та стали, як були: чорне, сіре та біле.